Доброго дня, вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні я до вас з ідеями на приготування. Сідаємо вечеряти, тож покажу, чим вечеряємо, а також що приготувала на тиждень. Їсти сьогодні будемо картопляні оладки з свиними відбивними хрусткими та пікантний соус до них. Тут ще трошки лишилося, може комусь потрібно буде ще додати. Гриби кури, смажені в лізоні. Відео у мене є на каналі. Лише зробила один такий експеримент. Придбала, от, як то кажуть, просто мимохідь придбала ось таку паніровку. Робила не за тим рецептом, який там написаний. Просто захотілося, ну, скуштувати, що ж то таке. Там е, кукурудзяне борошно, кукурудзяний крохмаль, е, є сухий чесник, е, подрібнений, чорний мелений перець, сіль, насіння гірчиці. І так як в мене вже ця була пачечка, я подумала, що до грибів буде саме те. І дійсно добре, смачно, не потрібно вже думати, скільки там підсолити, що там, все, все якраз. Я просто в ній панірувала, а потім в, в яйце і на пательню. От. Ще маємо огірки, помідори свіжі. Тут у нас закривала в автоклаві м'ясний паштет, чисто м'ясний, трошки лишилося, то склала в кокотницю і запекла. Зараз також будемо куштувати. Це у нас гриб з лісовими горіхами та зверху сиром запечений. На тиждень що готувала? Голубці, бо немає часу на приготування, ввечері ми пізно приїжджаємо. Голубці, червоний борщ. Ось поки що отаке у нас меню. Бажаю вам смачного, натхнення, величезного натхнення на приготування та чекаю вас у своїх відео. До побачення!